Привіт, мене звати Олена, мені тридцять два роки і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Якщо ви на моєму каналі давно, то знаєте, що тут близько шістдесяти чесних відео про досвід батьківства. Але чим старшою стає моя дитина, тим до мене повертається більший спектр інтересів, ніж виключно материнство. Тому сьогодні поговоримо про жінок і гроші. Якщо запитати будь-яку жінку, чи хочеш ти заробляти пару тисяч доларів? Переважна кількість, ну, скоріш за все, скаже, що так, ну, бо хто не хоче. І водначе, якщо ти цього дійсно хочеш, то виникає питання, а чому тоді не маєш? Та окей, навіть не пару тисяч доларів, а там, скажімо, тисячу доларів. Ну, підставте сюди будь-яку суму, яку ви хочете, але з якихось причин у вас її немає. Про це поговоримо в цьому відео. Відповіді можуть бути дуже неочевидними. Я досить амбітна дівчина, і такою була завжди. В дитинстві я хотіла стати президентом, в той час ще не дуже були популярні фемінітиви, ну або директором, ну загалом кимось таким впливовим і важливим. Впливовою та важливою. Мені завжди було цікаво розвиватися, перемагати, чогось досягати. Я любила там різні олімпіади, конкурси. І коли я уявляла себе дорослою, то я бачила таку картинку, ну, успішної жінки, котра в будь-який день може позвонити мамі і сказати: на вихідні нічого не плануй, ми летимо в Париж. І от з цими всіма моїми амбіціями я отримала вищу освіту, поступила на бюджет до Києва, їздила на різні міжнародні проекти за кордон, вигравала, до речі, на них гранти. Але от прям гарно заробляти, ну гарно по моїй версії, в мене не виходило. І я почала розбиратися, а чому? Ну, взагалі, я така глибоко рефлексуюча людина, і коли щось іде, ну, не так, як я собі бачу, то зазвичай я задаю собі сто питань. Ну, по типу, а чому так вийшло? А що можна зробити, щоб вийшло? А що можна зробити інакше? А яка твоя дія приведе до кращих результатів? Може, це, до речі, одна з причин, чому я прийшла в коучинг. До речі, в інстаграмі є хайлайт з п'ять питань собі. Зазирніть, якщо ви так само, як і я, любите пізнавати найважливішу людину в своєму житті. Так от, після цієї рефлексії я виокремила сім причин, взагалі неочевидних на перший погляд, які заважають гарно заробляти. Можливо, в чомусь ви пізнаєте себе. Отже, перша причина, в котру я підсвідомо вірила, тобто на поверхні я така, ні, що за бред, але підсвідомо я в це вірила, що амбітність і от прагнення до успіху – це наче як не жіночі енергії. Ну, да. От коли ми говоримо про таку сильну, амбітну людину, в більшій кількості людей, принаймні мого там віку покоління, буде поставати чоловічий образ. А жінка – це наче така про ніжність, підтримку, жіночність. Але, блін, ну вдень я ж можу заробити там умовно двісті доларів, а ввечері збалансувати це запіканням риби. М? В часи моєї юності в кінематографі успішні жінки зазвичай зображалися як такі або стервозні, Або такі холодні і самотні кар'єристки, яких кар'єра не зігріє вночі. Тобто в моїй підсвідомості, я підкреслю, це саме підсвідомості, десь отут глибоко, чи тут, де там та підсвідомість, формувався образ, що успішна жінка – це таке холодне, нещасне стерво. Ну, а я ж не хочу такою бути. Ну, правда, не хочу. І з першої причини випливає інша причина, що нібито успішна жінка, вона менш приваблива для чоловіків. Особливо в нашій культурі існує такий міф, ну а може це й не міф, давайте подискутуємо в коментарях, що успішна жінка може а. або налякати і відштовхнути чоловіка, а б, ну типа, якщо ти вся така успішна, то нащо тобі чоловік? І це призводить до того, що деякі жінки, вони стримують в собі ось ці кар'єрні, професійні, особистісні амбіції, щоб вписуватися в ці очікування суспільства, ну і мати вищі шанси на щасливі стосунки. Ну, бо щасливі стосунки, ну це ж класно, ну це об'єктивно класно. І в мене був досвід багато-багато років тому, коли я заробляла досить таки непогано, а мій тогочасний хлопець працював на державній службі. Мене так мучило, щоб він не дізнався, яка в мене зарплата. Ну, бо наче це дасть якусь тріщину в наших стосунках. Він відчує себе якось там погано, а я буду такий от мужик. А, я розумію, що це, вибачте, в голові. Але воно є. І от якщо чесно, зазирнути вглиб себе, ну це ж є не тільки в мене. Ну, правда, не тільки в мене. Я ж сподіваюсь, не тільки в мене. Ну, добре, що це в минулому. Наступна причина, коли я проводила опитування в своєму інстаграмі, така, ну, може, це не зовсім репрезентативна вибірка, але тим не менш, скільки ви хочете заробляти, то багато відповідей були щось по типу, ну, хоча б на сто доларів менше, ніж мій чоловік. На перший погляд, ну, таке, ну, бажання бути поруч з більш успішним чоловіком, ніж ти. Але якщо копнути глибше, то жінка орієнтується не на свої навички, таланти та навіть не на ситуацію на ринку праці, а на гаманець її чоловіка. Начебто, якщо ти заробляєш краще, ніж твій чоловік, то це не свідчить, що просто в твоїй галузі можна заробляти більше. І там, ну, твої професійні якості дозволяють заробляти іншу суму, а в твого чоловіка ось така сума. А це наче свідчить, що поруч з тобою, типа, невдаха, а може й ти сама невдаха, що обрала невдаху. Тобто, якщо розплутувати ось цей клубок... О, бо от в мене, до речі, є подруга, вона заробляє більше за свого хлопця, е, чоловіка вже. І от вона говорить, мені то нормально, але якщо про це хтось дізнається, ну це ж почнеться, а, ну, понятно. Тобто таке суспільне очікування і суспільний ось цей маркер, він існує, на жаль. І от підсумую цей блок, повернемось там на попередню історію, що якщо чоловік заробляє на державній службі, от є якась стеля, а вона, наприклад, там підприємиця, чи вона працює в ай ті, ну все, вона має адаптуватися під зарплати державної сфери, щоб зберегти... Що зберегти? Его чоловіка, стосунки, свою самооцінку, що? Боже, я так емоційно про це розповідаю. <laughs> Ну, мабуть, ця тема така досить тригерна для мене. Як і всі теми, про котрі я знімаю випуски на моєму YouTube-каналі. Тому не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Ну і просто мені буде приємно. Наступне. Жінки інколи на певних етапах своєї кар'єри, коли просять підвищення, можуть почути: а навіщо тобі так багато? В тебе ж он чоловік забезпечує. І це не вигадана історія. Це історія однієї моєї дуже близької знайомої. Привіт! Дякую, що поділилася. Ну, типу, як жінкам не потрібно багато заробляти, бо вони не є основним добувачем в родині. І ось це уявлення, воно насправді досить шкідливе, бо воно формує таку думку, що наче як жінка має бути залежною від свого чоловіка. І нібито як їй і не потрібно ставити високі фінансові цілі. Отак. Наступне, лише у жінок питають, а що для тебе важливіше, сім'я чи кар'єра? І лише жінка може там відповісти, що я, наприклад, обрала сім'ю, а не кар'єру. Ну, в чоловіків, в принципі, не існує такого, ну, в цій площині такого питання. Ну, це було б дуже дивно, щоб один друг запитав іншого друга: бро, а що для тебе важливіше, сім'я чи кар'єра? Ну, бо в чоловіків, якщо це відео дивляться чоловіки, то виправте мене, але наче як по замовчуванню є важлива сфера життя сім'я, і є важлива сфера життя кар'єра. І обирати, ну, не потрібно. Зрозуміло, що чоловік не народжує, не випадає з професійного життя у зв'язку там, з пологами і з доглядом за дитиною, принаймні поки що немає чоловічих декретів в такому об'ємі. Але для жінок це наче як таке цілком нормальне питання. Тобто існує таке упередження, що жінка наче як не може поєднати успішну професійну реалізацію і сімейні, ну, обов'язки. Іначе як їй доводиться обирати. Це створює теж такий додатковий тиск, що наче якщо ти м, продовжуєш розвиватися в кар'єрі, то ти стаєш гіршою мамою або дружиною. Звісно, прямо це ніхто не говорить. Але ці пасивні натяки. Ну от скажіть комусь, що ви, а, не знаю, вісім місяців дитини вийшли на роботу. М-м. І моя улюблена фраза в лапках: а чому ти така красива, а працюєш як некрасива? В моїй юності ця фраза переважно звучала російською мовою, але я отак дозволила собі такий вільний переклад. Тобто ніби якщо жінка, ну, красива, то зовнішність – це вже є якийсь її інструмент для досягнення успіху. А робота – це нібито як для некрасивих жінок. Типа, да, робота для негарних жінок.
Ну, звучить жесть. Просто жесть. І це наче як знецінює її досягнення, що, мовляв, ну ясно, ти вимушена працювати, бо ти недостатньо красива, щоб не працювати. І хтось каже, а що ти докопуєшся? Я повторюсь, я глибоко рефлексуюча людина. Мені завжди цікаво докопатися до ось цієї серцевинки, щоб зрозуміти, чому моє життя складається ось таким чином, а не інакшим. Чому я роблю цей вибір, а не інший. Ну і тобто я росла з цим переконанням, що успішна жінка – це наче як не норма, а виняток. Ну там, наведу такий приклад. А, от в політичному житті, теж от моєї юності, коли я формувалася, моя психіка була ще не досить зміцніла, була там, не знаю, Юля Тимошенко, як єдина представниця жінок у великій політиці. Ну і ти думаєш, ну, мабуть, це якийсь такий чоловічий світ, чоловічі ігри, бо якби це було не так, ну, так в дитячому садку там виховательки жінки. Значить, оце жіночий світ, а велика політика – то чоловічий світ. Ну, окей. Але по факту виховувати дітей в садочку може як жінка, так і чоловік, і в політиці може бути як жінка, так і чоловік. І до цих очевидних висновків я прийшла вже, мабуть, в студентстві. Коли прям внутрішньо зрозуміла, що жінка може бути там, де вона хоче, і чоловік може бути там, де він хоче. Якщо ви хочете зі мною посперечатись, наведу такий приклад. Якщо на дорозі їде жінка на останній моделі бі ем ве, який відсоток інших водіїв подумають, «Мм, ну це, мабуть, фінансова директорка». І постає питання, а що ж з цим всім робити? З оцим хламом, який накопичився в наших думках. І цей хлам, він заважає мислити масштабно і ставити великі цілі. І знов-таки, під великими цілями я не маю на увазі там стати президенткою. А, наприклад, стати фотографом з чеком за фотосесію там п'ятсот доларів. Чому ні? Або отримати посаду головного бухгалтера. Або мати роботу з вільним графіком і мати змогу подорожувати. Тобто тут для кожного своє ось це визначення, що таке амбітні цілі. Тому ось такі п'ять кроків, котрі дуже допомогли мені. Перше – це чітке розуміння, чого хочу саме я. І відповідь на це просте питання може бути найважчою. Коли я працюю з жінками на коуч-сесіях, то кожен, ну, другий запит, він з тим, я хочу зрозуміти, чого я насправді хочу. І тут ми розбираємось, а що таке успішність для тебе? Які цілі твої, а які з Інстаграму? А, до речі, нагадую, що в Інстаграмі є highlights, п'ять питань, які допоможуть провести собі такий селф-коучинг і ще краще зрозуміти себе. Наступний крок – це чітко сформулювати, що таке для мене успіх. Ми нещодавно обговорювали це питання з подругами, нас було четверо, і кожна сказала взагалі різні маркери успіху. Ну, наприклад, для мене успішна я, да, от, успішна я – це про що? Це та година роботи, котрої коштує дорого, і це дає мені змогу працювати небагато і в інший час займатися творчістю. Знімати YouTube, готувати якісь лекції, я ще дуже хочу повернутися викладати в університет. Ну, бо успіх – це ж не завжди про гроші. Хоча переважно про гроші. Інша подруга сказала, що для неї успіх – це коли ти можеш зайти і купити одразу дві брендові сумки і не обирати.
І це теж окей. Ще одна подруга сказала, що для неї успіх – це коли її впізнають на вулиці. Ну, тобто це таке, знаєте, от мати певну популярність як експерта в своїй ніші. А що таке успіх для вас? От успішна ви – це яка ви? І важливо додати, що е, будь-яка відповідь окей. Тобто, якщо ця відповідь, не знаю, я хочу народити трьох дітей і мати час займатися тільки дітьми і якісно проводити з ними час, це прекрасно. Тобто, хай в кожного складається той успіх, який вона вбачає і він як свій успіх. А ось наступний пункт, він досить складний, і ось тут ховається той камінь, через який можна спіткнутися на шляху до успіху. Е, Потрібно промалювати в своїй уяві, тобто яка ви, коли у вас все вдалося. Що у вас є, що вас оточує, що ви можете собі дозволити, який у вас лайфстайл. І подивитися, от в вашій уяві, чи буде з вами поруч той чоловік, що зараз, от з тією іншою успішною вашою версією? Чи залишаться в вашому оточенні ті друзі, які є зараз? Чи витримають вони, наприклад, ваші зміни? А чи цікаво вам буде з тим оточенням, що є у вас зараз? А як тебе успішно сприймуть батьки? Чи сподобається їм ось ця нова версія тебе? А як буде тобі з їхньою реакцією? Коли я про це говорю, може бути такий легкий мороз по шкірі, бо відповіді на ці питання, вони складні. Але щоб рухатися далі до того життя, яке тобі подобається, дуже важливо зазирнути вглиб ось цього свого страху. Ці страхи можуть звучати по-різному, що, наприклад, коли я почну там заробляти так, як я хочу, зміниться моє оточення. А можливо, те оточення таке, в якому мені буде некомфортно. Може, ці всі там заможні люди, якісь холодні, нещирі. Ну, наприклад. Це неправда, <laughs> що заможні люди, що бідні люди, вони бувають різні. Але що говорить саме ваш страх? Наступний крок – це подумати, що робити з цим страхом. Або жити з ним далі, або щось змінювати. Поділюся, що зробила я. Тобто в мене був ось цей страх заробляти більше за чоловіка. І я пішла до чоловіка і отак йому все вивалила. Кажу: Макс, слухай, я оце хочу розвиватися там ще в одному напрямку, і от я дуже боюся, що якщо в мене все вийде, в мене буде купа бабла, і тобі буде якось некомфортно. Чоловік на мене подивився такий: що? А, ну, ми про це поговорили, без насмішок, без, знаєте, такої сарказму і іронії. А щиро поговорили про мій страх, чи має він якесь підґрунтя, що ми будемо робити, якщо дійсно піде так. І мені стало так добре. Я розумію, що не кожен чоловік готовий буде про це говорити, але в моєму випадку, ну, чоловік відкритий до цих моїх. Я тут зрозуміла, хм, слухай. Далі це чітко знати свої сильні сторони і підсилювати їх. Інколи люди точно знають свої недоліки, ну, типу там, я не організована, і намагаються змінити це і стати організованою. Але фокус треба тримати саме на тому, в чому ви вже хороша. Скажімо, я досить таки непоганий лектор і спікер.
І окей розвивати цей напрямок, підсилювати, шукати інші тренінги, шукати курси. Ну, бо за роки викладання в університеті я зрозуміла, що на будь-яку нудню я можу розповісти цікаво. Я визнала, присвоїла, прийняла. Але в мене проблеми з візуалом. От робити якусь візуально красиву картинку, естетичний там відеоряд, естетичне ще щось. Оце не моє, я не можу. Тому, наприклад, я не навчаюся монтажу, а монтую так, як є. Або інколи долучаю оператора. І коли ти знаєш свої сильні сторони, постає питання, як це розвивати, як це монетизувати, які ще є варіанти це монетизувати. Наприклад, на останній коуч-сесії, вона в мене була вчора, ми з клієнткою працювали саме над монетизацією власних талантів, вмінь, навичок, і вона виписала близько двадцяти пунктів, що з тим, що вона вміє, можна робити. І такий завершальний момент, який мені дуже подобається, і це дуже важливо, мати комфортний план дій. Слово «комфортний» я підкреслила, не знаю, десятьма червоними лініями. І виділила ще таким жирним. Я про це постійно наголошую на сесіях, що потрібно мати не ідеальний план, котрий ти не виконаєш, а комфортний, який ти можеш зробити в тих умовах, що є. З похибкою, там, наприклад, на дитину, на побут, на ще якісь задачі. Бо ось ця повага до свого темпу і вміння ставити собі саме комфортні задачі, вона поступово наближає тебе до твого персонального успіху, а не отакий список, що наче як маю зробити, але в мене на то нема часу, і ай. Діліться в коментарях, що таке успіх саме для вас. От успішна ви – це яка ви? І щиро дякую, що додивилися це відео. До зустрічі тут і в інстаграмі. Підписуйтесь і тут, і там, і скрізь. Всі посилання є в описі до цього відео.